Вітаю всіх на своєму каналі. Значить, у нас падає дощ, але вчора вечором я переробила оцю всю клумбу. Повністю все попересаджувала, вирівняла її і вже воно більш так, якби є композиція, так як я люблю. Бачите, тут оці круглячки я пересадила. От, туї. От тут, от, бачите, дві туї в мене вийшли, дуже гарні. От, що ще я цю пересадила, тую, підтягнула її сюди ближче. І цей жовтий ялівець теж пересадила. Ой, це б треба було бачити, як я це все вночі робила. Все хоче доща, подивіться. Я вчора поливала багато вечором, але ще й пішов сьогодні дощик. І воно все таке гарне. Гортензія моя. Ця перший рік квітує. Я її посадила того року. Ось така у мене красуня. Цього року квіточки набагато менше. Я ж її була обстригла взагалі в ноль. І вона мені дала стільки пагонів. Ну, я не спеціаліст по гортензіях, в мене їх є багато, я їх насадила, але, от, наприклад, оцю я теж пересадила, але якась вона така, ну, я не знаю. Напишіть, що з нею робити. Вона якась, дивіться, вона ж не буде квітувати взагалі. Пустила такий один цей, багато цих листочків. Ну, може, це так цього року, може, на другий рік вона буде краще. Так, тут моя улюблена лавровишня. Чого я так з ними ношуся, з тими лавровишнями? Тому що це є, хто не знає, це є вічно-зелена рослина. Тобто вона і зимою, і літом, і весною, вона одинакова, вона завжди має отакі красиві зелені листочки. Але вона дуже примхлива, вона хвороби чіпляють її різні. Я просто бачила великі кущі, ці лавровишні, це щось з чимось. Так, синя, подивіться, яка дрібна. Що це за така? Це, може, це такий сорт? Може, це я такий сорт купила? Я не знаю. Ну, такі дрібненькі в мене ще не було ні, ніколи. Ніколи за всі мої роки тут. Так, тут теж гортензія. І я так розумію, що це інший сорт. Хоча, коли я купляла, я купляла три одинакові. Я думала, що я всі три одинакові купила. Але по вигляду, мені здається, що все-таки ні, що вона інакша. І квіточка інакша, і вона, бачите, вона зелена, коли маленька, а та біла. Назв не знаю, я не спеціаліст по гортензіях. Я просто люблю квіти, я взагалі не знаю сортів.
Я просто вибираю по красі, яка мені подобається, таку я і купляю. Фу. Ця теж, це е, вже в мене десь років три-чотири, воно <clears throat> в іншому місці росло, взагалі не росло. Тут ніби накущилося, дало одне отаке. Що це таке? Не знаю, все. А це третя з тих, що я вам тільки що показувала, і вона, мені здається, цвісти не буде цього року. Бачите, нема квітоносів, просто собі такий кущик. От, цинії. Гарно, мені так подобається. Ну і, звичайно, я посадила ще одну лавровишню. Ось. Ну, а тут оці гортензії, які є у всіх, і вони всіх ростуть, і їм нічого не треба, тільки щоб їх не їли якісь слимаки чи черв'яки. А так, у них все прекрасно. Ну, таке я люблю. Бачите, посадив, воно росте. Клас. Три кущика. Якраз тут оці три кущика цієї білої, далі оці такі вже крутіші, типу, сортові. От. Ну, я думаю, коли воно виросте велике, ці кущі, воно буде дуже гарно. Воно і так гарно, а буде ще краще. Так, хотіла ще вам сливку показати, яка вгинається і нема кому її підперти. Такі слива, дивіться, які гарні. Вау! Маю урожай слив цього року. Так от. І яблучко. Урожай яблучок. Так от. Гарні. Не знаю, які на смак будуть, ще не пробувала їх. Перший рік буду пробувати. Так, ця красуня теж, подивіться, який гарний наріз букет. Ну, так можна одну цю гілочку зрізати і комусь подарувати, гарно упакувати. От. Дальше. Ця біла теж ніби наросла. А, в мене ще тут є гортензії. Кажу, в мене гортензій дуже багато. Дивіться, о. Треба її теж буде обробити. Так, дивимося, що в мене по цій клумбі. Значить, вчора я теж я пересадила оцю ялинку коніку. Пересадила сюди на кут. Щось вона там всередині біля дерена не хоче рости. Воно така малесенька, і щось воно тримається і не росте, і мене вже це починає нервувати. Чого вона не росте? Чого вона не дає приріст? От. А магнолія теж не росте. Я її пересадила сюди, всередину. Може, їй тут буде краще, не знаю.
Так. Хризантеми вже скоро почнуть цвісти. Оце такий колір не дуже красивий, такий оранжевий. Бачите, вже все в пуп'яночках. Дерен відновлюється. Так от. Город не показую. Так, тут я посадила ще одну плетисту троянду. Так от називається, не знаю, таки скорочена назва. Що з неї буде, чи буде щось, не знаю. Прийшла вона так собі не дуже в гарному стані.